Інтуїтивний менеджмент? Ну що ви, ніколи не чула про це. Вчитися на чужих помилках дійсно треба, але, на жаль, ніхто так не робить. Успіх – це дисципліна. Інколи ціна висока, а інколи надвисока. Не буває легких днів, буває тільки дні, де проблем менше. Вміння робити декілька справ одночасно – це абсолютна ілюзія. Якщо ви чуєте, що менеджер каже, що все знає, біжіть якнайдалі. Половина звітів менеджерів неправдиві. Вони викривляють реальність. Ми намагаємося керувати велосипедом, а їдемо на електричному гіперкарі. Антименеджмент – це наша нова реальність. Синергія в диктатурі не виникає. Розрив між «хочу» і «треба» він непереборний. Книжки – це мій біль і насолода. Я кожного разу чекаю щось нове, а отримую те саме. Привіт! Мене звати Олеся. І сьогодні в нас рубрика з вами News and Trends, де ми з вами говоримо про тренди в світі менеджменту. Сьогодні наша тема, з якої починаються всі менеджери від початківців до гуру, а саме які навички сьогодні треба розвинути першочергово, щоб бути навіть не суперменеджером, а хоча б так пристойно виглядати в нашому менеджерському світі. Таких навичок, звісно, не п'ять, як ми з вами звикли бачити в топах. Їх буде п'ятнадцять, бо на перших п'яти далеко не поїдеш. Перше. Комунікаційні навички – це вже таке розмите поняття, тож я уточню. Вербальні та невербальні комунікації. Здатність ясно висловлювати свої думки та ефективно слухати. Якщо в нас плутаються думки і ми не можемо чітко висловити те, що хочемо, треба цьому вчитися. Бо ні команда, ні клієнти не будуть вас розуміти, а те, що вони не зрозуміли, вони додумають, тож ви отримаєте зовсім не те, що мали на увазі. Намагайтеся ставити себе на місце не професіонала, а пояснювати людською мовою. Мені дуже подобається підхід «Tell me like I'm five». Якщо ви працюєте онлайн, частіше включайте камеру, бо так ви бачите і зчитуєте більше інформації про співрозмовника, навіть підсвідомо. Емпатія. Вміння відчувати, розуміти емоції з точки зору інших людей. Так, ми не повинні бути жорстокими або занадто принциповими, але і жилетом ми теж не повинні бути. З емпатією треба зберігати баланс, бути чуйним до команди, перейматися їх проблемами, але тримати в фокусі мету, куди ж ми ведемо цю команду. У занадто емпатичного менеджера команда може сісти на голову.
Навички презентації. Вміння презентувати інформацію так, щоб вона була зрозуміла і цікава аудиторії. Вміння тримати увагу на своїй презентації, робити цікаві слайди, мати навички сторітелінгу. Наразі це базові навички для менеджера. Якщо ви боїтеся виступати, думаєте, що не вмієте, будь ласка, напишіть в коментарях, я запишу відео, як можна це все побороти, або як виходити з цієї зони некомфорту поступово. Друге. Емоційний інтелект. Боже, це така хайпова тема, десять років тому вона прямо була на коні. Але зараз емоційний інтелект теж став базовою навичкою. Це досить широка тема в менеджменті, я, звісно, зроблю окремо відео, а зараз скажу. Самоусвідомлення – це розуміння власних емоцій, вплив на роботу і взаємини. Саморегуляція – здатність контролювати свої емоції та не дозволяти їм негативно впливати на робочий процес. І соціальні навички. Вміння побудувати стосунки, керувати конфліктами і співпрацювати з іншими. Сюди б я додала ще, як твої емоції впливають на людей і таку своєчасність розмови, розуміння того, що людина в деяких ситуаціях не готова сприймати те, що ви говорите. Третє. Навички управління часом або селф-менеджмент. Це прям перший рівень нашої піраміди софт-скілів. Без самоорганізації, на жаль, неможливо рухатися в менеджменті взагалі. Якщо ви не можете організувати себе, як ви можете організувати команду? Сюди входить і пріоритизація завдань, вміння правильно розставляти пріоритети, розподіляти час на виконання завдань, і планування, здатність розробляти та дотримуватися планів, ефективно розподіляючи ресурси. І стрес-менеджмент, управління власним стресом, допомога в команді в управлінні їх стресом. Четверте. Критичне мислення та розв'язання проблем. Критичне мислення допомагає нам ставити під сумнів загальноприйняті норми і шукати інші рішення, а не використовувати готове, як воно є, звісно. Це аналітичні здібності, вміння аналізувати інформацію, виявляти проблеми та знаходити рішення. Менеджер без вміння аналізувати – це такий нонсенс, бо інакше ми будемо наступати на одні й ті ж граблі раз у раз. Творчий підхід. Здатність знаходити нестандартні та інноваційні рішення. Зараз нікого не здивуєш знаннями та стандартним підходом. Потрібні нові модифікації існуючих або створення креативних. Ми їх називаємо out of the box. Оцінка ризиків. Вміння передбачати, оцінювати можливі ризики та приймати обґрунтовні рішення. Це стосується не тільки команди, ваших особистих, компаній, вміння стати на інший рівень абстракції і подивитися на ситуацію зверху.
П'яте. Лідерські якості. Ну це вже, безумовно, навички високого польоту. Це мотивація команди, вміння надихати і мотивувати команду для досягнення цілей. Це не просто сказати «ти молодець». Менеджер повинен розуміти мотиваційні драйвери кожного фахівця, якими він опікується, вміти впливати на ці драйвери. Делегування. Здатність ефективно розподіляти завдання та повноваження. До речі, це прям сама складна навичка, бо менеджер е, такий «я все сам зроблю», або скидає все на команду. Делегування – це підготовка фахівця до цієї роботи, набуття їм необхідних навичок, щоб він міг цю роботу зробити, а потім уже довіра, що він зробить її як слід. Зворотній зв'язок, надання конструктивного зворотнього зв'язку та вміння приймати критику. Якщо обирати одну і тільки одну навичку менеджера, я би обрала цю. Бо без зворотнього зв'язку не буде менеджера взагалі. Про алгоритми та особливості зворотнього зв'язку я запишу окреме відео, дочекайтесь, будь ласка. Шосте. Навички прийняття рішень. Прокрастинація в прийнятті рішень зустрічається дуже часто. Не то, що менеджери не хотіли приймати рішення, їм завжди не вистачає якоїсь інформації. Питання в тому, що її ніколи не буде вистачати. І ми вимушені з вами приймати рішення в умовах недостатньої інформації. Це впевненість в ухваленні рішення, здатність швидко і впевнено ухвалювати рішення навіть в умовах невизначеності. Це аналіз альтернатив, вміння оцінювати різні варіанти та обирати найкращий шлях, обирати критерії мінімальний час або втрати, або максимальна залученість команди і приймати це. Як же це зробити, коли інформації недостатньо, скажете ви? А я вам скажу, постійно навчатися і створювати свій менеджерський бекграунд. Саме з нього ви зможете генерувати такі рішення. Немає бекграунду, а це досвід, знання, навчання, інтуїція, аналіз факапів. Не буде ефективних рішень. Навички управління конфліктами. Сьоме. Не буває колективу без конфліктів. Менеджери то і роблять, що когось з кимось мирять. Інколи мені здається, що я корекційний педагог в дитячому судочку. Це посередництво, вміння виступати в ролі посередника під час вирішення конфліктів між членами команди. Це стримування емоцій, здатність зберігати спокій, професіоналізм у конфліктних ситуаціях. Восьме. Клієнтоорієнтовність. Клієнти – наше все. Але інколи буває, що клієнти використовують цю приказку <laughs> на свою користь. Це розуміння потреб їх, вміння зрозуміти та задовольнити потреби їх очікування. Це навички обслуговування, створення позитивного досвіду для клієнта, вирішення їхніх проблем. Якщо ми не розуміємо клієнта, тоді ми не розуміємо бізнес, яким ми займаємося. Тоді <clears throat> за нас і копійки не дадуть, як за менеджерів.
Дев'яте. Культурна компетентність. Зараз в нас багато інтернаціональних команд. Це люди з різними поглядами, цінностями і культурними традиціями. Це розуміння культурних відмінностей, вміння працювати з людьми різних культур, поважати їх звичаї, цінності. Це інклюзивність, створення інклюзивного робочого середовища, де кожен почувається прийнятим і цінним. Десяте. Навички наставництва та коучингу. Вміння передавати знання – це те, без чого не буде зростати ваша команда. Це наставництво, допомога фахівцям в розвитку їх професійних навичок та кар'єрного зростання. І це коучинг, підтримка співробітників в досягненні їх цілей через активне слухання і запитання. Це питання породило багато дискусій, чи не йде менеджер в психологію або де далі. Моя особиста думка про коучинг така. Це вміння за допомогою методики допомагати своїм фахівцям визначитися, що вони хочуть досягти і як цього досягти. Одинадцяте. Гнучкість та адаптивність. Ми підлаштовуємося під наше оточення, під обставини. Не треба плутати безпринциповість з безхребетністю. Наша гнучкість досягає, дозволяє нам досягати кращого результату. Це пристосованість, здатність швидко адаптуватися до зміни інших умов. Це готовність до змін, відкритість до нових ідей і підходів. Дванадцять. Етика і чесність. Рівень і якість комунікації і культуру в команді задає менеджер. Риба гніє з голови, якщо ми поводимо себе незрозуміло або навіть непорядно, так і команда буде поводити себе всередині. Це принциповість, дотримання етичних норм і правил роботи. І чесність, прозорість у діях, в комунікації, довіру до фахівців. Тринадцяте. Вміння керувати змінами. Ніхто в світі не любить зміни. А ті, хто це декларують, що люблять, вони просто сприймають їх позитивно. Але менеджери живуть в цих змінах постійно та перманентно. Це планування змін, вміння розробляти і впроваджувати плани з управління змінами, навички чендж-менеджменту менеджера треба розвинути хоча б на рівні базових. Це комунікація змін, ефективне інформування команди про майбутні зміни та їх наслідки. Відсутність пояснення та мотивації завжди будуть чинити супротив. чотирнадцять. Навички управління проектами. Зараз, напевно, немає сфери, де б не використовувались пі еми. Це організація роботи, вміння структурувати проєктні завдання, процеси і контроль за виконанням, відстеження прогресу та забезпечення дотримування термінів і бюджету.
І п'ятнадцята навичка – це навички навчання та самоосвіти. Новітній тренд Continuous Learning прийшов вже в наше життя надовго. Ми вчимося новим навичкам кожного дня. Коли це софт-скіли, коли це впровадження в наше життя штучного інтелекту, коли це новітні методології та підходи. Це постійне навчання, прагнення до постійного розвитку своїх знань і навичок. Я ж живу в парадигмі, сьогодні я повинна бути краще, ніж вчора. І це навчання команди, створення можливостей для професійного зростання членів команди. Базові навички з п'ятнадцяти пунктів, скажете ви? Саме так. Бо тут зібрані всі необхідні компетенції, що це таке, я розповім у своїх наступних відео, які менеджери необхідні сьогодні. Не більше, ні менше. Якщо в нас чогось не вистачає, і від, то від цього страдає наша команда, і ми опосередковано. Дякую вам, що були сьогодні зі мною. Дякуємо Збройним силам України, що маємо змогу вести з вами такі розмови. Банка для дякування в описі відео. Ми, як компанія, опікуємося бригадами на Харківському та іншим напрямках. Запрошуємо вас долучитися до допомоги нашим захисникам. Фото і звіти ми публікуємо на нашій сторінці, лінк я залишу в описі. Якщо вам було цікаво, підписка, вподобайка. Дуже буду рада вашим коментарям, якщо ви зі мною згодні або хочете дискутувати. До зустрічі!